Вітаю, друзі, ще один терапевтичний етюд, тому що доволі часто запитують, та й, власне, працюючи з пацієнтом, питають, от який основний рецепт в ситуації стресу, хронічного стресу, максимального напруження, страху, тривоги, невідомості, що буде для того, щоб не виснажитися і, не дай Бог, збожеволіти. А що логічне питання? Якщо ти постійно будеш працювати на виснаження, твій мозок, ну, він здасть резерв, не є безмежні і все одно відбудеться збій. От який основний рецепт? Я читаю на ці теми лекції, ви тут же ж можете знайти, переключившись з терапевтичних етюдів, порившись там тут вже глибше, правда, для фахівців, для лікарів, як переборювати тривожно-панічні напади, що робити тоді, що робити туди. Але якби знову мене спитали, ну добре, це багато, це цікаво, дайте от, що я можу робити сьогодні і завтра? От що перше, номер один, номер два, номер три. І тоді в мене відповідь дуже проста. Я її притримуюся, і сам притримуюся, і рекомендую, і говорю, контролюйте принаймні оцю річ. А все інше ви набудете. Я вам зараз покажу дві фотографії, причому так зроблю, щоб ви бачили не мене, а оці фотографії. Власне, перша дійсна фотографія із телеграм-каналу NewsGRP, київського телеграм-каналу. Я їх назвав в цілому «Реальний Київ, грудень 2022 року». А друга – це не фотографія, це відео. Але так як я тут відео не зможу вам крутити, просто повірте мені, ви можете його, в принципі, і знайти, що зображено на цьому відео. <clears throat> На першому відео ви можете прочитати, що це хлопчина, учень, який в супермаркеті, там, де є генератор і є електроенергія, робить домашні уроки. А на другому вчителька, тому що якщо подивитися це відео, то воно не менш таке дужче щіпляюче, яке визиває таке, Боже, ну це наші люди, як вони тримаються. Це вчителька, яка проводить заняття. Вона призупинилася, там присіла на стовпчик, поклала свій ноутбук, тому що там є інтернет, вона його захоплює, супермаркета. Там в кінці навіть чуть-чуть якби <laughs> реклама того супермаркета, ну тут я, звичайно ж, не покажу. І проводить уроки. Хтось перехожих засняв. Причому там вона в кінці, там дроти так торчать з її кишені, доєднуватися до чогось.
заряджатись, мабуть, зарядка. В кінці ще говорить, що зараз, як в мене вдома появиться світло, я вам додаткові завдання дам і так далі. Знаєте, коли дивишся на цих дві фотографії, одразу і звучить відповідь. Не просто захоплення людьми і оцим цим хлопчиною, і цією вчителькою, які роблять свою роботу, а одразу і рекомендація. Я ж поставив сам собі запитання. Так що рекомендувати в цій ситуації? І я говорю оце слово «рутина». Просто виконуй те, що ти робиш кожного дня, але виконуй добротно. Тому що в мирний час не цінувалася електроенергія. Знаєте, я таки прочитав жарт, не знаю, не моє, тому не буду забирати авторські права в когось, хто сказав: ви уявляєте, коли появиться в нас безмежна кількість електроенергії в мирний час, день і ніч, я не знаю, що з нею робити тепер буду. Дійсно, ми це почали цінувати. І от коли чогось немає, а ти вкладаєшся, тому що це треба робити для навчання, для чого, за підвищення своєї кваліфікації, для зарплати в кінці кінців. І це також система виживання. Але вкладаєшся добротно, оця рутина, на яку ти можеш навіть чертихатися, казати, Боже ти мій, та коли ж це все закінчиться? Все одно оця рутина тебе спасає. Ви звернули увагу на саму заставку до цього терапевтичного етюда. Там Лондон 1940 року, і щойно відбулося бомбардування, там, якщо добре уважно вчитатися, підпис внизу, тільки що було атака фашистської Німеччини, прилетіли САУ, прилетіли ФАУ, ФАУ-2, мабуть, уже 40-й рік, не пам'ятаю хронологію. ФАУ-1 дуже не долітали, їх збивали, а от ФАУ-2, на превеликий жаль, проривалася, і Лондон таки добре поруйнували, і тисячі людей загинули. А руїни і людина-молочник в білому халатику, в білій ці, обов'язковий атрибут молочника, розносить молоко, замовлене молоко. Він виконує рутинно свою роботу. Так от і порада в цій ситуації номер один, коли мене запитують, і я цьому слідую, виконуй свою роботу. Навіть коли ти знаходишся в тривозі, паніці, все одно виконай те, де в тебе нейронні мережі вже натоптані. От не дай їм зісковзнути якийсь інший темний шлях. Тому що дуже багато нам наподарував Одна людина темноти. О, сказав людина, я не людина. Подарував темноти. А ми повинні натоптувати той шлях, де є світле, те, що було раніше, рутина, як в цього школяра і в цієї вчительки. Просто захоплююся. Там ролик коротенький, вона там дає завдання. І ще говорить, я обов'язково доєднаюся, як тільки в мене вдома появиться світло, я вам дам додаткові заняття. Рутина. От рутина і спасає. Я не буду зараз перетворювати нашу коротеньку зустріч в цілу якусь терапевтичну лекцію, що ще можна робити. Давайте так, починаємо завжди-завжди дуже простого. Те, що в нас під руками, те, що завжди з нами. Я завжди говорю, твій психотерапевт – це твоє тіло. Воно само тобі говорить і підказує, правильно ти рухаєшся чи неправильно. Правильно ти їжу з'їв і він буде задоволений, чи невірно. Добре, що ти валявся до 11 години, чи ти встав тоді, коли навіть не треба було йти на роботу, але раніше і зробив якесь задоволення своєму тілу, а ще потім задоволення для своїх мізків. Виконав ти ритуальну дію. Рутина – це ритуальність одночасно. І мозок пішов по цьому шляху у вигляді навіть фізіологічної втоми. Чи наступив збій, ти зійшов з цієї дороги, на якій закрутився, закрутив головою, тому що це вже тривога, незрозуміло, що робити, їхати, переміщатися і тому подібне. Рутина, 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 рутина. Тому перша і основна порада – гляньте на ці дві фотографії, ну на відео, принаймні фотографія з відео, і конкретна чітка відповідь. Рутина. Ну що, друзі, думай, думай, думай.